П'яти членів комісії присутні три. Кворум для прийняття рішення є. На порядку денному звернення депутатів Канівської міської ради щодо підтримки президента України. Вчора вечором, я так розумію, чи коли це, чи позавчора, вчора вечором на сайті Канівської міської ради оприлюднено звернення депутатів Канівської міської ради щодо підтримки позиції під президента України.
Вчора ввечері. Оприлюднено.
Читали ми її. Я пропоную винести питання на сесії, обговорити і винести питання на сесію. Якщо треба, щоб написати підтримати, давай напишемо підтримати. Якщо просто винести.
А законність є в цій підтримці?
Канівська
Згідно
Яка закон?
міська рада може звертатися відповідно до своїх повноважень будь-до якого органу.
якого закону? Покажіть повноваження. Повноваження повинні повні і виключні.
У нас вони закріплені законом України про місцеве самоврядування і про статус депутатів місцевих рад.
Немає у вас так.
Ми можемо до кого-небудь звертатися чи ні?
Будь ласка, звертайтесь.
То ми таке робимо.
Ну от ми і звертаємося.
Ну то ви не по тому питанні звертаєтесь.
Звертаємося до Верховної Ради про підтримку. А?
Ви не по тому питанні звертаєтесь.
Я розумію, що не по тому.
Так, підтримати і винести Стренко. Ренко згода. Три. Так. Давайте ми.
Ну так. Все, все.